Чому зі смаком м'яса курка, не просто з куркою чи з курятиною? Країна походження Литва. Пахне куркою карі, такий пряний аромат, смак дивний, солонувато, солодкувато, гострий. Незважаючи на те, що локшина заварилась не ідеально, тут, наприклад, шматок вон майже не заварився, вона все одно смакує добре. Всім привіт, друзі! Ви можете сказати, що у мене заїло платівку і зажувало касету, але знову будуть макаронні вироби швидкого приготування. Річ у тім, що, скажімо, ці локшини швидкого приготування я показував у попередньому відео і сказав, що вони ще залишились з жовтня-листопада минулого року, тож вирішив не затягувати їхню дегустацію. Це була перша причина. Ну і друга причина, чому я вирішив продегустувати локшини швидкого приготування, полягає в тому, що е, мені вдалося закупити лише локшини швидкого приготування в повному наборі, тобто достатньому для дегустації. Інші продукти харчування лише на підході, там асортимент недостатній для зйомок, тож накопичую, назбираю, треба якось сходити в магазин або замовити в інтернеті, щоб було що дегустувати. А локшини швидкого приготування вже готові для огляду. Саме тому це відео буде про, знову буде про макаронні вироби швидкого приготування. І причому це буде не лише третє відео підряд, а буде ще й четверте відео, тому що у нас є ще ось такі локшини. Ну, вони вже будуть в наступному відео, тому що вони, ну, дуже відрізняються від е, локшин швидкого приготування торгової марки «Своя лінія». Я, ну, в попередньому відео теж запитував, от з чим їх можна поєднати. Вирішив, що вони ні з чим не поєднуються, тому що це локшини е, торгової марки мережі супермаркетів А Т Б, а інші локшини – це просто локшини власної торгової марки, вони не прив'язані до мереж магазинів, і вони зроблені в зовсім в іншому стилі і в іншому, і в іншому пакуванні, тому вирішив, що все-таки, мабуть, краще нехай буде два коротеньких відео, ніж одне довге, але зовсім з різними продуктами різних виробників. Тому сьогодні, сподіваюся, що відео буде коротеньке. Сьогодні буде про локшини швидкого приготування «Своя лінія». Отож, які локшини у нас будуть на огляді? Тут їх лише дві, тому представляти особливо не треба. Це локшина е, «Своя лінія» зі смаком курки і локшина швидкого приготування зі смаком яловичини. Так все просто. Вага вісімдесят п'ять грам, а коштує, зараз скажу, скільки коштує, треба подивитись чек.
Так, коштувало це дев'ятнадцять гривень тридцять копійок, а купляв, так, купляв у жовтні. Цікаво, які ціни зараз? Пишіть в коментарях. Розпочну з локшини швидкого приготування торгової марки "Своя лінія" зі смаком м'яса курки. Дивна така назва, а чому зі смаком м'яса курки, а не просто з куркою чи з курятиною? Досить дивно. Вага цієї локшини вісімдесят п'ять грам, це чимало. Пакування досить таке непогане, скажімо так, виглядає добре, я б сказав, на чотири. Воно контрастне таке, чорно-жовте. Позаду великий такий надпис «Маса нетто вісімдесят п'ять грам». Також намальована інструкція з приготування. І дивимося, що цю локшину треба заварювати аж чотири-шість хвилин. Склад, склад звичайний, нічого тут такого дивного нема. Локшина виготовлена з соняшникової олії, що добре. У складі підсилювачі смаку та ароматизатор курка. Ще цікаво, що країна походження, ось тут видно, ну, вам то воно через те, що телефон не фокусується, але країна походження Литва. Можете повірити мені на слово, отут видно. Ну, коротше, все одно не видно. Ну, але країна походження Литва. Тому це закордонна локшина, і цим вона ще більш цікава. У складі лише локшина швидкого приготування та пакетик з приправами. Приправи такі темно-янтарно-жовті. Дивно, що немає пакетика, окремого пакетика з овочами та зеленню. Ну, але це вважається доволі бюджетною локшиною, тому що "Своя лінія" – це торгівельна марка мережі супермаркетів А Т Б. Вони позиціонуються як бюджетні. Тому такий мінімальний набір, майже як у вермишелі швидкого приготування. Тобто лише брикетик і пакетик з приправами. Ну, що вже є. Ось на іншій пачці локшини видно, що термін придатності до п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого, тому все одно б довелось проводити цю дегустацію, не відкладаючи на потім. Побічний ефект від зйомки. Розлив воду. Локшина швидкого приготування зі смаком курки вже приготувалась. Вона прикольно хлюпає. Бульйончик темного кольору завдяки карамельному барвнику Е сто п'ятдесят С. Як бачимо, тут є зелень, що дуже добре. Правда, на відміну від локшини Ріва, тут немає там шматочків моркви, гороху, кукурудзи, ну але, але зелень якась є.
Пахне куркою карі, такий пряний аромат, приємний, причому він, я б сказав, що досить насичений, що дуже добре. Про локшину нічого сказати не можу, вона начебто не суттєво збільшилась в об'ємі, але не буду затягувати відео, перейду до дегустації. Розпочну традиційно з бульйону. Бульйончик на диво солодко-солонуватий. Солі я тут особливо не відчуваю, проте відчувається гостринка. Зараз спробую ще одну ложку, щоб переконатись. Ледь відчутний перець чилі. Подивлюсь, чи є тут він у складі. Перець чилі все-таки є. Так що це гостра локшина, що додає їй перевагу. Правда, у мене буде потім печія, ну але це <laughs> вона може бути і від звичайної локшини вермишелі. Так що таке. Доволі приємний бульйончик. Правда, дивно, що смаковий відтінок все-таки більше солодкий, ніж солоний. Угу. І солоність така ледве-ледве помітна. Ну, зараз спробую саму локшину. Вона просолена, доволі смачна, м'якенька, але непогана. Мені вона сподобалась. Тож я думаю, що цій локшині можна поставити, ну не знаю. Правда, є якийсь трохи дивний такий аромат. Це чи соняшникова олія, чи ще щось так пахне. Тому оцінка лише чотири. Але це досить смачна локшина. чотири, я думаю, теж дуже гарна оцінка. Це тверда четвірка. От таке трапляється в найбільш непередбачуваний варіант. Закінчився заряд батареї. Все, виробився.
The next day.
Друга локшина швидкого приготування від торгової марки "Своя лінія" зі смаком яловичини. Вага вісімдесят п'ять грам, коштує теж дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Дивимося, що тут зроблено. Екстракт паприки, олія ріпакова, це цікаво. Перець чилі. Так що все тут є. Що тут за ароматизатор?
Ароматизатор яловичина. А ось що всередині пачки. Є трохи бою локшини, брикетик з локшиною, теж просмажений по-різному з обох боків, ну але вже що є. І пакетик з приправами, він такого помаранчево-коричневого червонуватого кольору, тому що тут є паприка. Напевно, цієї кількості води буде мало, але ну що поробиш. Накриваю кришечкою, і поки, і поки локшина готується, хочу сказати, що минулого року з'їв аж тридцять чотири вермишелі локшини швидкого приготування, а позаминулого дві тисячі двадцять третього, якщо не помиляюсь, сорок дві або навіть більше. Тобто такі були рекорди. Ну а цьогоріч, сподіваюся, що все-таки кількість таких продуктів буде набагато меншою. Правда, як бачите, як бачите, рік розпочався, а вже третя дегустація вермишелі локшин швидкого приготування. Так що пішло воно по такому, по накатаній. Локшина нарешті заварилась не з першого разу, тому що водички було малувато. Як бачимо, вона вже трохи настоялась. Бульйон насиченого такого кольору через наявність паприки. Вермишель теж, ну точніше не вермишель, локшина теж збільшилась в об'ємі. Ну і буду пробувати, розпочну традиційно з бульйону. Як бачимо, тут є зелень, що дуже добре, і бульйончик насиченого кольору. Смак дивний, солонувато, солодкувато, гострий. Дивне поєднання. Мені здається, що цукру забагато, як і у попередньої локшини, але ну, спробую ще раз. І ще раз. Смак все-таки солодкувато, солонувато, гострий. Досить дивне поєднання, але, ну, можливо, і має право на існування. Зараз спробую саму локшину. Незважаючи на те, що локшина заварилась не ідеально, тут, наприклад, шматок вон майже не заварився, вона все одно смакує добре. Тож, ця локшина мені сподобалась. Я думаю, її можна... Ну, аромат От аромат чомусь слабенький. Тому оцінка лише чотири, але це тверда, впевнена четвірка. Правда, на відміну від Ріви, вона і коштує дешевше, тому що Ріва за Ріву просять двадцять дві двадцять п'ять гривень, а це лише дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Але все одно досить непогано. Якби ж ще аромат був яловичий, ну тому що аромату я, ну, чомусь не відчуваю. Тому оцінка чотири. А так досить непогано. Ну і підбиваю підсумки щодо локшин швидкого приготування. "Своя лінія". Це торгівельна марка мережі супермаркетів А Т Б. Ось ці дві пачки. Що можу сказати? Вони поживні, вісімдесят п'ять грам в поєднанні з бульйоном достатньо, щоб наїстись. Правда, від них у мене чомусь печія, ну, мабуть, дуже багато їм. Можу сказати, що аромат у них є, окрім яловичої локшини, ну я чомусь не відчуваю аромату. Так, сама локшина непогана, а от бульйончик досить, бульйони досить дивні, вони чомусь солодкуваті. Більш відчувається цукор, ніж сіль. Проте солоність в нормі, що дуже добре. Ну і загальна оцінка цих локшин чотири. Це непогано, їсти їх можна, і напевно, що якщо я буду ще заходити в А Т Б, то можливо буду купляти, тому що ну, це, це смачно. Не на п'ять, звичайно, але на тверду четвірку. Ну і цікаво ще те, що це литовська локшина, так що теж круто. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво, ставте вподобайку, переглядайте інші дегустації і до нових зустрічей. Бувайте!